Хотіла би зосередити ваш, вашу увагу на наступному. Ми протягом останнього тижня чуємо питання від представників влади, від деяких експертів, а чи варто було Верховній Раді голосувати за повернення додаткової винагороди в розмірі тридцяти тисяч для військових. Насамперед ми маємо пояснити, що крок по призначенню додаткової винагороди зробила влада, прийнявши постанову Кабінету міністрів ще в лютому дві тисячі двадцять другого року. На початку війни, очевидно, що не розраховуючи на її довготривалість, а можливо взагалі не розуміючи, скільки буде продовжуватися ця війна і яка кількість е, е, потрібна буде в Збройних силах, влада запропонувала такі додаткові винагороди. Окрім того, деякі представники із Офісу президента вже дали назву цим виплатам як «тридцятка Зеленського», і це ширилось дуже довго. Взагалі в таких речах популізму мало би бути менше. Але що залежало від нас? Ми дійсно не могли і не знали, чи є кошти для таких додаткових виплат в бюджеті, тому ми не ініціювали таких винагород, а діяли в межах і в рамках Бюджетного кодексу України. Тому коли в січні дві тисячі двадцять третього року влада, абсолютно не обговорюючи це питання, знову ж своєю постановою вносить зміни у виплату додаткової винагороди і робить її абсолютно неможливою для отримання нашими військовими, звісно, це в першу чергу є порушення норм Конституції України. І в другу чергу це абсолютно очевидно несправедливий підхід, тому що якщо не вистачає в бюджеті коштів, то влада має про це говорити, влада має запропонувати секвестр бюджету, щоб всі ми відчули, що не вистачає на додаткову винагороду, яку точно ми маємо забезпечити для наших військових. І замість того, щоб зробити якісь виключення, влада запропонувала відмінити всім виплату цієї винагороди, що є абсолютно точно несправедливим, що є абсолютно точно неприйнятним. Ми чітко даємо собі відповідь і розуміючи, що ми якраз антипопулісти, ми хочемо запропонувати те, що є на поверхні, чим ми можемо скористатися для того, щоб забезпечити виплати нашим військовим, продовжити їх виплачувати. Це не нові виплати, це продовження, повернення виплат військовим, які мають їх отримувати. Отже, ми подивилися ще раз уважно на бюджет і пропонуємо розглянути зараз при розгляді одного з проєктів законів до другого читання такі додаткові ресурси.
Перше стосується надходжень, скорочення видатків на дорожній фонд. Ми всі прекрасно знаємо, що у нас є грантові кошти Європейського Союзу, які виділяються зараз на відбудову і на ремонти необхідних інфраструктурних об'єктів. Тому безболісно ми можемо взяти сімдесят п'ять відсотків з коштів, запланованих на будівництво доріг, і спрямувати в потрібному напрямку. Друга стаття у цього розпорядника – це якраз погашення боргових зобов'язань. У нас є уже заява Шмигаля, у нас є підтвердження того, що всі ці вісімнадцять мільярдів не будуть сплачуватися по борговим зобов'язанням, оскільки вони відтерміновані до дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, це кошти вільні. Таким чином, з дорожнього фонду ми можемо взяти п'ятдесят один мільярд сто тридцять шість мільйонів. Наступне. Стосується, ну, вже всім, мені здається, зрозумілих і незрозумілих з точки зору економічної витрат на фінансування телеканалів, про що ми вам ще докладніше розкажемо, але саме один мільярд шістсот шістдесят один шістдесят шість мільйонів – це ті кошти, щоб привести просто кількість витрачання коштів до рівня двадцять другого року. Це, це саме на цю суму збільшено витрати в двадцять третьому році, в той час, коли військовим немає коштів. Наступне – це приведення видатків по деяким підрозділам, по деяким розпорядникам до рівня підняття видатків на оплату праці по всім буквально нашим бюджетним розпорядникам. Але чомусь в прокуратурі збільшили більше, чим всім, на сімсот тридцять один мільйон. І далі, наступний слайд, будь ласка. І далі, крім прокуратури, іще таке ж саме непропорційне збільшення зробили Державному бюро розслідувань на триста сімдесят дев'ять мільйонів. Давайте жити всі за однаковими правилами. Це буде правильно і це буде зрозуміло для всіх. Наступне, абсолютно очевидним, що тих коштів п'ятдесят три мільярда дев'ятсот дванадцять мільйонів вистачить частково на повернення виплат. Але тепер давайте розглянемо дохідну частину. А що в нас відбувається з доходами в країні? Чи ми можемо зараз оптимізувати те, що раніше або йшло кудись в окремі кармани, або взагалі було в якійсь нелегальній площині? І ось почнемо із саме тих видів діяльності в Україні, які існували під час війни Не, не можу стверджуватися, де вони керувалися, де в них був центральний офіс, але це точно, коли задіються велика кількість банків, робляться різні нелегальні операції із платіжними системами, це вже виглядає на кримінальні правопорушення. сто вісімдесят мільярдів – це нелегальний оборот через схеми з банками, які провели в сфері грального бізнесу як легальні, так і нелегальні організатори грального бізнесу. Якщо взяти і порахувати, якщо ці кошти зараз влада нам свято обіцяє, що легальний бізнес під їх контролем, тому що саме ми піднімали вже питання декілька разів, тоді необхідно його зупинити, знову заборонити в Україні і не говорити нічого про те, що він у нас в легальній площині. Якщо він в легальній площині, і ви берете на себе відповідальність, шановні представники влади, тоді, будь ласка, ви маєте отримати в бюджет дві тисячі двадцять третього року двадцять три мільярда сто шістдесят шість мільйонів. Це податок на доходи військових і збір з виграшів гравців, обов'язково, який має утримуватися, як утримується з любих доходів, починаючи від малозабезпечених до пенсі-, закінчуючи пенсіонерами, які отримують там відсотки навіть по депозитам. І податок з доходу організаторів азартних ігор, який також залежить всього-навсього від контролю, який має організувати влада. Це все реально, тим більше, що вони взяли на себе це зобов'язання. Наступне, ми хочемо загострити увагу на зерновому коридорі. Свіжа інформація, яка вже не один раз розглядалась на засіданні тимчасової слідчої комісії, про те, що в, за декілька місяців через зерновий коридор було фіктивно загружено е, е, зернови, зернових на сімдесят дев'ять мільярдів гривень. Це, ви пам'ятаєте, до трьохсот компаній, які не вирощували зернові в Україні, які закупляли їх за безцінь, за готівку у фермерів і в інших господарів, які мали невеликі обсяги вирощеної продукції. І якщо зараз застосувати норми прийнятого закону про експортне забезпечення, тобто навіть якщо такі компанії попадають по якимось окремим спискам, які знову десь регулюються в якихось офісах і встановлюється там черговість, а не прозора черговість для кожного виробника аграрія, то ми отримаємо одинадцять мільярдів дев'яносто вісім мільйонів податку на додану вартість. Це як засіб, який запропоновано вже прийнятим законом для, для режиму експортного забезпечення. Це чотирнадцять відсотків від цього обороту.
Далі ми говоримо про ще одну велику проблему в Україні. Ми добре знаємо, що в нас тютюновий ринок в тіні. Ми добре знаємо і чули обіцянки цієї влади ще на етапі їх передвиборчих обіцянок. Вони говорили, що з тінню будуть боротися по-справжньому. Насправді є зараз інформація, і говорять вони про це відкрито, що от першим таким для них першою перемогою стало закриття тютюнової фабрики в Жовтих Водах. Спеціалісти в цій галузі знають, про що мова йде. Тому, якщо врахувати, що ця тютюнова фабрика займала три відсотки тіньового ринку, як це озвучують в тому числі і на таких же слідчих групах, то ми, спрямовуючи всі надходження до державного бюджету, отримаємо додатково два з половиною, трошки більше двох з половиною мільярдів гривень. Таким чином, ми сконцентруємо в бюджеті дев'яносто мільярдів сімсот п'ятнадцять мільйонів. Це буде загальна сума доходів. Якщо можна, поверніться, будь ласка, на нашу загальну суму доходів, які ми можемо, доходів і скорочення видатків, які ми можемо спрямувати на забезпечення. І тут ми пропонуємо зараз внести в бюджет нову статтю, яка буде говорити, що установити оці всі види е, додаткових е, доходів і перерозподілу витрат ми маємо спрямувати виключно на відновлення виплат військовослужбовцям Збройних сил України щомісячної додаткової винагороди в розмірі тридцять тисяч гривень, незалежно від покладених на таких осіб завдань чи районів проходження служби. Мені здається, що абсолютно очевидно, підтримуючи сорок восьму поправку в залі, про яку, з якої ми почали, ми даємо можливість розглянути наші пропозиції для того, щоб зробити перший крок по відновленню виплати тридцяти тисяч.
Дійсно, шановні колеги, є величезний сьогодні в Україні запит на справедливість. От ми ті депутати, які щотижня буваємо на зустрічах з військовими на лінії фронту, на полігонах, де вони перенавчаються, проходять злагодження. Так ось, ті підрозділи військові, які вийшли з лінії фронту на злагодження, на полігоні отримують сьогодні, працюючи по двадцять годин на добу, освоюючи нову техніку, проходячи цю реабілітацію і злагодження, отримують зарплату двадцять дві тисячі гривень приблизно. Це нормально для воюючої країни, при тому, що дуже часто воїни самі заправляють свої авто, а ще в них є родини, які треба утримувати.
І дико чути, що тридцять тисяч доплати для воїнів – це забагато, це задорого, коли бачимо абсолютно по бюджету, що кошти є. Головне – політична воля виконувати свої ж обіцянки. Хочемо нагадати дійсно, що наша політична сила не є популістами, але ми будемо як конструктивна опозиція, яка сьогодні підтримує всі дії влади, що стосуються посилення обороноздатності країни, в той же час контролюємо дії влади щодо виконання її ж обіцянок. Якщо рік тому була взята обіцянка, що буде ця доплата в тридцять тисяч гривень, вона має спрямована бути військовим. Ми не говоримо про військкомати тилові. І це абсолютне рішення Міноборони, уряду, що ті, хто працюють в тилу в військкоматах, на якихось тилових посадах, дійсно мають отримувати реальну тилову зарплату. Але коли мова йде про військових, які, вибачте, дванадцять місяців відпахали на лінії зіткнення, а сьогодні пашуть на полігоні, вони мають отримувати гідну зарплату. І за це ми, повірте, будь ласка, будемо боротися. Тому ми зареєстрували від нашої фракції поправки до законодавства і зміни на бюджеті, на яких будемо наполягати. А, як завжди часто буває, коли наші ідеї влада потім собі привласнює, немає питань. Пишіть їх від себе, подавайте від уряду, але такого бути взагалі не може апріорі, коли у нас влада любить країну за гроші, за гроші бюджету, розумієте? А, я говорю про марафон, про ось ці російськомовні телеканали, які взагалі не зрозуміло для кого віщають. Канал «Дом», канал «Фрідом», яких глядач, ну, можливо, хтось один на Банковій, хто традиційно російською мовою висловлюється. Всі розуміють у нас і спілкуються, збільшується відсоток людей, які е, патріотично переходять на державну мову після повномасштабного вторгнення. Для кого ці телеканали? А міністр культури Ткаченко плачеться публічно, що марафон ніхто не дивиться, що там відсоток оцих глядачів впав до тринадцяти вже відсотків. Це, мабуть, тільки Банкова і сам уряд. Ну і, можливо, там ці пропагандисти, які працюють на марафоні, самі його і дивляться. Скажіть, будь ласка, а куди туди йде два мільярди? На що вони йдуть? І як таке може бути, що на армію у нас грошей немає, а на марафон є? Я хочу звернутися до всіх українців. От ми отримуємо щодня, як депутати, ну, тисячі звернень з вимогою повернути доплати військовим. І всі українці згодні, щоб їх податки йшли на армію. Скажіть, будь ласка, а хто з вас згоден, щоб ваші податки йшли на олігархічні телеканали? А хто працює сьогодні в марафоні? Один плюс один, де досі належить двадцять п'ять відсотків акцій їх каналам, цього каналу пану Медведчуку, його родині. Інтер, телеканал Фірташа, інші телеканали, які є олігархічними телеканалами. І що ми бачимо? Да? Що на цей рік без тендерів п'ятсот мільйонів гривень розподілено для марафону на олігархічні телеканали. З них сто шістдесят три – це новий телеканал «Ми Україна», створений а, журналістами каналу Ахметова. Скажіть, будь ласка, а якщо от зараз журналісти, які тут стоять, створять телеканал, ви отримаєте гроші від держави? Отримаєте, якщо вам дозвіл Банкова і Міністерство культури напише. І ви присягнете на вірність і будете розповідати тільки все хороше про владу. Далі, у нас сто дванадцять мільйонів отримують холдинг інший, сто десять мільйонів славнозвісний канал один плюс один, бідний дуже, розумієте? На армію грошей немає, а на олігархічні канали у нас без тендера гроші йдуть. Очевидно, що ми категорично проти такого, очевидно, що сьогодні марафон себе вже вичерпав катастрофічно, і це цензура, а не підтримка медіа. Ну і, власне, так само при всі ті інші статті, які зазначила співавтор поправок і їх головний ідеолог пані Южаніна, ми вважаємо, що до бюджету країни воюючої потрібно підходити дуже професійно. І це той бюджет, який потребує секвестру, де можна знайти оці лобістські лазейки корупційні і від них відмовитися. До якої закону іде насправді так само йдуть ці поправки? До так званих змін про соцеконом, що само по собі теж є страшенною корупційною історією. Два мільярди на соцеконом, тобто це така доплата, по суті, на округи правильних мажоритарних депутатів від влади, які отримують оці от кошти на свій округ для того, щоб правильно голосувати, займати правильну позицію. І е, ось ця теж така сама підтримка, вона ж іде не в залежності від того, який там округ постраждав, який ні, а виключно від правильності чи неправильності депутата. Ми про це теж публічно говоримо і вважаємо, що цих а, насправді взагалі так званого соцеконому, принаймні воююча країна давно має відмовитись. Ми будемо наполягати на цих поправках як невідкладних і сподіваємося, що тут нас підтримують не тільки наші воїни, їх родини, а всі українці, які чудово усвідомлюють, що кожна гривня сьогодні має йти на ключове, на нашу перемогу майбутню. А це точно не марафон. Знаєте, на диванах особливо не переможеш. Це має йти на Збройні Сили України.
Шановні колеги, знаєте, є така мудрість народна про те, що хто хоче щось зробити, шукає спосіб, а хто не хоче, шукає причину. От саме це нагадує нинішня дискусія, яка розгорнулася, і дуже дивує, що в ній беруть участь і деякі громадські діячі щодо того, чи варто поновити, як правильно було сказано, виконати взяті на себе обіцянки перед нашими військовими. Безумовно, треба. Тому що саме Збройні сили України – це зараз те, що тримає Україну, це завдяки чому в тому числі забезпечуються і всі ці видатки, які ми бачимо. І це найбільший і найвищий пріоритет, який сьогодні може бути в державі. Європейська солідарність послідовно пропонує кошти на підтримку військових, на підтримку армії. Згадайте, як ще перед початком повномасштабного вторгнення ми десь в цьому школі ще з колегами пропонували Владі забезпечити як мінімум п'ятдесят мільярдів гривень на те, щоб посилити Збройні сили, підвищити оплату праці військовослужбовців, посилити територіальну оборону, забезпечити всім необхідним озброєнням, устаткуванням і таке інше наші Збройні сили. Далі ми чули дуже багато про популізм, та знову зараз це слівце виникає. Ми чули дуже багато про те, що немає коштів, знову дуже багато зараз знайомого бачимо. Але тоді, на жаль, час показав, що ми були праві, і якщо тоді були би вжиті ці заходи, які пропонувалися, зовсім по-іншому можна було би зустріти ворога. Тоді буквально в останній день було внесено не п'ятдесят мільярдів, а значно менше до бюджету, але це вже, на жаль, було для багато, багато чого запізно. Зараз знову ми а, кілька місяців тому пропонували, як Європейська солідарність, п'ятдесят чотири мільярди гривень, про них в тому числі тут є на табличці, їх коментувала пані Ніна Южаніна щойно, а, щодо непершочергових витрат, без яких точно може обійтися воююча країна. Йдеться про а, Дом Фрідом, про що пані Ірина Геращенко зараз говорила, про це йдеться про дороги, де, як виявляється, не зобов'язані ми нести ті видатки, про які нам кажуть, і по всіх інших статтях. Також послідовно пропонувалося ще в контексті бюджету цього року внести відповідні зміни. Знову нам сказали, що все знають краще, але бачимо, що країна знову опиняється в ситуації, коли військові конче потребують зараз підтримки, конче потребують додаткових коштів. І, як бачимо, при бажанні ці кошти знаходяться, вони є в бюджеті, і все питання – це чесно визнати найвищим пріоритетом це підтримку військовослужбовців, спрямувати туди той ресурс, який їм необхідний, і далі буде зрозуміло, що з нашою перемогою тоді вже можна буде звертати увагу і на інші статті. Дякую.
Дякую, шановні колеги.